А зараз я просто поясню, як буду садити. Отак будемо садити. Здорові є дешевші калібр, тому що вже час садити цибульку. Я теж з неділі вже збираюся. І сьогодні ми готуємо землю. Кусочок тут такий, розкинули трохи перегною. Такі непогані, мас-, масненькі. І перефрезеруємо два сліда і посадимо тут цибулю. Е, числа другого, третього ми посадимо цибулю. Все у одно-, одному відео і буде. А так зараз ми своїм, е, мотоблоком фрезеруємо. Два сліда, бачите, як воно перебиває. Перегною не видно почти. Ще другий раз приб'ється, він його переб'є повністю. Земля тут затовчена, так як садилося два рази на цій землі. А це буде цибулька. Цибулька вродила в цьому році непогано. Прошлий рік ми садили в кінці жовтня. Ось тут ми садили в кінці жовтня. десять кілограм вийшло від чотирьохсот до п'ятисот кілограм. Цибуля дуже добре вродила, не гниє. Де не да, звичайно, не без цього, але переважно більшу половину я продав на ринку. Менше двадцяти не продавав, від сорока до двадцяти, а решта знав, що ціна впаде, тому що вже в магазинах було дешевше. Вже було по п'ятнадцять. І я переставав вже продавати, так як лиш-, залишив собі. А тут ми вкинули часничок. Тут у нас є полуниця, от яка схожість полуниці, бачите, казали, пізно садити не буде. Буде. Буде, якщо ще дощики, воно буде йти. І між тим посадили з двох сторін капельки, ми посадили часник. Часник садився дві неділі назад, ще, бачите, схожості немає. І не треба, щоб він зараз сходив, але укоренився. Зараз я вам покажу просто, що, що часничок вже укоренився, вже корінь є. Бачите? Оце такий корінь. Зелені немає, а корінь гарний. Оце наш часничок. Часник непоганий. Сорт не знаю, сестра дала. Вологи хватає, він укоренився. Ну, а ще часник не страшний, якщо піде трошки більш зеленіший. Е, буду садити по каплі з двох сторін. Капля, е, міждорядка сорок сантиметрів. І опять сажати можна чуть-чуть більше, хто менше, хто як хоче. Тому що все рівно треба проривати, сапати. Це, е, ті, хто не гербіцидить. Ми тут гербіцидити не будемо. Ми будемо все робити вручну. Зробиться так. І будемо ще якраз дощі передають, трошки впаде зверху дощик, земля всяде на місце. І посадимо ми свою цибульку. Взяли монтану, так само, як прошлий рік. Як врожайність буде, подивимося. Одне, що хочу сказати, голландські сорта, вони не стрілкують. Через зиму не стрілкують. Головне, не брати велику фракцію. Дрібненьку фракцію можна брати. Зараз покажу.
Отак помалу йдемо. І отака фракція, бачите, таку я прошлий рік. Якщо крупнішу, де-не-де попадає тут, звичайно, то брали троєчку, то вона, звичайно, буде в стрілку бити на зелень. А так непогано, бачите. От вам для чого такий малий кентавр, мотоблок. Хто-то казав, що ним погано робити, дивіться, як робиться. Його можна, якщо настроїти, він сам може. Я так і робив. Можна пускати, і він буде сам. Головне, щоб була земля однорідна, я маю в виду, що не піщано і там зразу тверде, а така, що була. Дивимося далі, посадка. Так, і продовження мого відео. Я буду садити. Сьогодні у нас четверте листопада. І будемо садити тут кусочок такий в мене землі. Будемо садити цибулю. Ось у нас ще трохи часнику є. От такий часник непоганий, довго лежить. І як я вам вже казав у відео, я купив отакий часник. Подивився, багато не брав, бо сумніви трошки били, тому що в мене було вже таке, що не виросло, а це подивимося, як він себе покаже. Це, кажуть, казахстанський. Ну, подивлюся, на нього я вже говорив, говорили і рубін іспанський, як тільки не говорили, є крупніші екземпляри. А це я попробую і посадити зразу з краю тут, що в нас вийде з такого часничка. Ну і, звичайно, свою цибульку, це Монтану я ще раз взяв. Хоч хто хоче на перо, можете брати Штутгарт. Її можна і вона є плоска, більшість, а це така. Є різні, бачу, тут не один в один. Ну, Голландія трошки сусідам тут дав з два кілограма, собі вісім чи сім залишив. Мені тут хватить. Родила цибулька непогано в цьому році. Прошлий рік я садив такий час, може раніше я в кінці жовтня садив, а сьогодні вирішив трошки пізніше. Я думаю, що буде. І у нас опять треба буде ганяти курей. Тут діло не буде. Так, а зараз я просто поясню, як буду садити. Зробив такий, бачите, маркер, тут десь сантиметрів п'ятдесят між цим. І буду я садити під каплю, потім, щоб ложити. Оце буде рядок, бачите, і по боках по, по десять, по вісім сантиметрів один від другого рядка. З двох сторін, так як капля буде. І тут так само буде у мене. Зараз я просто проведу і покажу вам. Рішили так, тому що зараз маркер такий зроблений ще прошлий рік. О!
Земля у нас непогана. От так. Ось положу. І зараз просто покажу вам. Рівненько вийшло вроді, да? Рівно. І треба просто глибше запихати. Просто глибше. А так, бачите, рівно. Ще з першого разу рівно попало. І як я казав в своїх відео, з десяти кілограм сорту Монтана голландського в мене вийшло від чотириста і більше. Це просто я садив на зиму. Це просто я вам хочу сказати, що врожай непоганий. Е, дуже крупна родилась. Дуже така гарна. Потім я вам покажу в кінці відео, яка цибулька в мене вродила. Дуже гарна. І продавав я її ще зеленою по цибулині, зеленю і груба, щоб можна було і на зажарку, і на салат. Навіть один двадцять гривень. Було і таке. Перейшов з <laughs> часника чи з цибульки на от, от такі, бачите. п'ять, хай до десяти, навіть більше. Отак будемо садити. Отак будемо садити. Посадиться, туди далі я посаджу часник. І у нас і такий кусок, кажу, поля я буду засадю тут. Краще на осінь, тому що крупніша і гарніша є. Це вже провірено. Всі люди говорили, садили на весну, вже такого результату не було. А ось посадяно на зиму більш. І прошлий рік в мене не стрілкувало. Цього року подивимося, а прошлий рік в мене не стрілкувало. Як хотів сам подивитися, тому що всі кажуть, дехто стрілкує, голландська переважно каже, не стрілкує. Вроді червона і біла трохи стрілку вкинула, але це дивиться по фракції. Фракція, якщо є крупніша, вона буде. А якщо більш дрібніше, то непогано вийшло і родило. Дивимося далі. Зараз покажу вам, які екземпляри пройшли рік у нас родили. Дійшли до кінця. Наскільки хватить. Ну, я думаю, що хватить тут. Тут е, зараз можна нічого не давати. Тут я тільки трошки навозу давав, сипця такого. Не сипця, а перегною доброго. Подивимося далі. Весною можна дати щось під корінь, щоб було непогано для вирощування. Тому що тут в мене ще була і цибуляна муха, або морквяна, не знаю, щось з тих двох. І трошки під'їдав капусту і все різне. А так, будемо лічити, будемо більше проходиться. Тому без того теж не буває. Ну і, звичайно, міндобрива треба чи давати по листю. Треба всім проходитися. Я посадив, зараз покажу по цибульки. Оце у нас така цибулька, скажете, вибрав, ні, це все в кучі. Навіть попадала отака, як дельфін похожа. Бачите, є різна. Е, бачите, є різна. Непогана, це та сама Монтана, але вона солодка, можете самі нею їсти до салатів і так на жарку йде непогано. І одне, що хочу сказати вам, вчасно е, її вирвати. Я ще, коли тільки починалась пір'я, перо, е, бачу, що вже починає в'янути, я її положив, не положив, а вирвав, потім на, на місці ми перечистили, бачите, вона суха, нічого її немає. Де-не-де, звичайно, є і, так як дощі були, є і прогниває. А так більшість тут у нас дев'яносто п'ять процентів сухої доброї цибулі. Бачите, цибулька непогана. Ось такі. Можете брати не тільки Монтану, можете брати різні е, голландські сорти, можна і Штуті, і Штутгарт, і ну, різні другі сорти можете, які є голландські, садити. Тільки невеликі, е, сам здорові, щоб не був здорові, є дешевші калібр, е, тому що беріть е, більш менші. Тут я бачу вже в мене середні і трошки до менших є. Більші є трошки, як то кажеться, піде, може піти в стрілку. Е, кажу ще раз, вчасно зірвати. Бачите, що дощі, вчасно висушити. Я її у відео не своїх показував, я її обрізав і в ящики, в ящики, і під навіс я поставив, і так ціле літо вона сохла. Бачите, нічого. Так само і часник. Нічого її немає. Це сорт Монтана, кажу. Ну, можете садити різні. Ну, тільки якщо хочете, щоб на осінь не стрілкувала, то, звичайно, треба вам голландські е, сорти брати. Так як я вже провірив на цьому, це я не рекламу даю голландським сорту. Просто знаю, що так і є. Другі садили, у нас вся пішла навіть весною стрілку, якщо більші, крупніші. Було і таке у нас. Е, якщо крупніші вже, то треба тільки на зелень тоді садити. Але гроші теж вони великі, краще так. І це у нас буде отут цибулька, часничок. І для проби я ще попробую посіяти моркву. Нантські сорти на зиму йдуть. Подивлюся, які будуть. У мене є Монтана і в мене є ще один сорт, е, Канада вроді. І я посію хоч два-три рядочка, багато не буде. Всім здоров'я, Україні перемоги. Ну а нам садити і жити, виживати.